Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Дівчатка, будемо готувати на вечерю салатик. І вас запрошую разом зі мною приготувати такий салатик. Салатик простий, смачний, небагато складників, швидко готується. Ну, якщо, звісно, підготуватися. <laughs> Ось, сердечний, сердечний салатик. Що ми для цього салатика взяли? Маю я два серця, свинячі серця, уже відварені. Як, дівчатка, ми відварюємо серця? Все просто. Сердечко розрізали, старанно вимили, щоб там не було згустків крові. Поставили варити, додали духмяного перчику горошком, лавровий листочок. сорок п'ять хвилин я проварила так, потім ту воду злила, кастрюлю промила, знову залила холодної води, знову додала перчику, додала цибулину і ще сорок п'ять хвилин проварила. Ну, півтора години я відварювала, якби. Півтора години. Все правильно. Сердечка. Так що два сердечка маємо. Для цих двох сердець на таку пропорцію я взяла п'ять яєць. Штук вісім-десять буду використовувати, так як в мене огірочки невеликі. Зверніть увагу, це мої огірочки по-польськи. В мене є відео з цим рецептом, дуже смачний рецепт. вісім-десять огірочків я буду використовувати, дві цибулини і чотири плавлених серця. О, серця. чотири плавлених сирочка. Візьміть той, який ви любите. Я взяла той, який любимо ми. Сіль, перець, дві столових ложки оцету, майонез за смаком і чайна ложка цукру. Ось. Перше, що ми зробимо, це замаринуємо нашу цибульку. В мене є дві столових ложки отут оцту. Ось, додаю я сюди чайну ложку цукру і дрібку солі для балансу смаку. Все старанно розмішаю і зальємо, дівчатка, нашу цибулю, затягнемо її плівочкою харчовою, ось, щоб вона нам промаринувалася. Тим часом, поки цибулька буде маринуватися, ми займемося порізкою. Сердечка буду нарізати соломкою. Бачите, цибуля також в мене така на чотири частини, ну, якби досить велико порізана. А огірочки, сирок, яйця будемо терти на терку з великими очками. Все, наріжемо, потремо, продовжимо. Дівчатка, все понатирали, понарізали. От, з'єднуємо докупи. Е, дивіться, яйця, Яйця, сирок. Огірки нам і цибульку потрібно, е, цибульки я подивлюся, як там чи є сік. Но огірки нам потрібно трошки віджати руками. Ось, і тоді додамо віджаті. Отак, щоб лишня рідина нам зійшла. По ідеї, такий салатик можна скласти е, шарами. Ось, але ми зробимо так, все вимішаємо і будемо їсти. Ну, бачите, скільки ще соку тут залишилось. Так, і додаємо нашу цибульку. За якість відео, дівчатка, вибачайте, нема світла, підсвітки в мене також немає. Можливо, трошки темно. О, тут також є досить цибулька сік пустила, то відтиснемо. Дівчатка, доготовили наш салатик, змішали, посолили, поперчили і майонез додали за смаком. Все, пробуємо. Зверху притрусила кріпчиком замороженим. Ось. Все, дівчатка, смачно. От, швиденько готується, якщо сердечко відварити попередньо. Так що обов'язково приготуйте, посмакуйте, порадуйте своїх близьких і рідних. Ось, всім, хто дивиться і їсть, зичу смачного. Зичу вам всім мирного неба. І е, підписуйтесь на мій канал «Просто смакота від Марії». Запрошуйте друзів, поширюйте. Я вам дуже і дуже за це вдячна. І всім до зустрічі!